Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні з вами я, Олена Горячева, і подкаст від Миколаївського місцевого благодійного фонду «Вихід». Сьогодні наш співрозмовник, мешканець села Ново Кондакове Снігурівського району Миколаївської області Олександр Валерійович Самойленко. І Олександр погодився розповісти нам про свої враження щодо вимушеного виїзду з рідного села під час окупації і про подальше своє життя. Будь ласка, Олександр.
Самойленко Александр Валерьевич, Саша.
Мгм. Откуда ты сам?
Ну, со Снігурівського району Николаевской области, село Новокондакова.
Мгм.
Ну, виїхали, коли війна почалась, русські як зайшли, і ми зразу через три дня виїхали туди.
Ну, то есть в феврале или в марте?
М, Ні, двадцять четвертого марта. Як зайшли русські іменно вже конкретно к нам, е, не, вони поначалу просто при, про- проїздом заходили, їх обстрілювали і назад вертались на Херсон.
А, ага. А
А тоді вже вони зайшли, по-моєму, двадцятого чи двадцять второго марта окончательно. Снігурівку здали вже, вони там обоснувалися і почали вже ходити по селам обыски, там документи перевіряти. Ну, коротше, машини забирати, продукти безпреділити. І ми тоді двадцять четвертого марта ми виїхали. Родителі там остались, а ми з супругою, з дітьми виїхали.
как вы выезжали, как?
Ну, колона, <clears throat> там нас е, шістнадцять машин їхало, волонтер нас вивозив, там місний Андрій Давидюк. Ну, з Нововасилівки, з Новокондакової люди, і нас е, шістнадцять чи вісімнадцять машин, не помню. І нас волонтер виводив, він договорився изначально, пішки прийшов. Із, із Ніколаєва почти що з Баштанки йшов пішки по постам, по нашим зразу, а тоді дійшов вже до руських, що при- ну, предупреждав, предупреждав, що завтра я буду людей вивозити, ну, щоб там не обстріляли, що завтра буде колона. І нас, на штук вісім було постов е, руських, ну, з мого села починає і аж до Кобзарцов, це за Снігурівкою село, е, там вже в наші стояли. Ну, це руські пости ми проїхали, три-чотири поста сильно нас там досматривали, документи роздівали, по пояс наколки переписували, ну, хлопців. Ну, коротше, ну, так, от так ми і виїхали. Приїхали в Баштанку, там такий той пункт був е, пересилочний, типу, ну, волонтерський. Туди звозили, там можна було поїсти, о, там в туалет сходити, поїсти, переночувати. І оттуда вже хто куди, хто за границю, хто, ну, коротше, якби в этот пункт перевозили безплатно, волонтери звозили там людей, а там вже розподіляли, хто куди далі їде, ну, хто куди хоче, хто за границю виїжджає, там, е, кому дозволяють, там, ну, як жінки.
Хто далі. От ми туди доїхали, нам там покормили, дали бензину ще, бо ми їхали, бензина не було.
А мы это кто? Э, с кем?
Ну, це, ну, я з супругою з дітьми, наша сусідка з дітьми, кума, троє дітей, двоє, хлопець і дівчина.
Сколько у детей у тебя? Мгм.
О,
Большие?
п'ятнадцять лет хлопцю, это дві тисячі восьмого, это получается, скільки йому? М, Я вже п'ятнадцять лет е, хлопцю і, і тринадцять дочки.
Мгм.
тринадцять лет дочки.
Мгм.
І з нами одною машиною ми виїжджали всі на кучі, і сусідка, кума, е, і в неї троє дітей. І ще плюс там одна дівчинка Ніколаївська, вона приїхала теж до цієї сусідки була, до куми. І це вона ще з, двоє, з двома дітьми. І це ми всі на кучі, ну двоє дітей дали там другу машину, до Баштанки вони їхали в другій машині, а в Баштанки вже ми їх забрали, то опять всі на кучі в тій машині на Ніколаїв. Нам там дали бензину, бо їхали ж не бензин.
Что за ма ну, какой-то, м, э
Черік, черік такий, китайська машина. О, о, тож бензину не було в селі, вже ж заправки ж ніде не робили, вже все так повиїжджали, за хлібом їздили, то де насобирали потрохи бензину, нас там і тягли, бо з нами машина одна виїжджала здорова, там фура без прицепу. І вона нас тягла, і то до Баштанки ми доїхали, як-небудь дотягли нас, кого не було бензина, і там нам дали бензина ще, покормили, дали бензина, вже в Баштанки волонтери купили бензина нам. І оттуда ми поїхали в Ніколаїв. В Ніколаєві тітка в мене е, двоюрідна, мамкина двоюрідна сестра. Ба- мамка і померла, бабушка, виходить, баба Ніна, моєї мамки рідна тітка. І осталась квартира, це ж трьохкомнатна. І вона нас пустила туди пожити. І так ми вже тут сидимо більше года, да.
Больше года. Мгм.
Ми оформили переселенські і оформили нам е, комунальні, комуналку оплачує теж государство. Ну, за лі, літнє время чотириста гривень за чоловіка, зимою дев'ятсот. Ну, за комунальні услуги.
Мгм.
То, як, як типа В П О, В П О само собою приходить, і плюс ще комунальні услуги оплачує государство.
Мгм.
Зимнє дев'ятсот гривень, а літнє чотириста гривень. Ну і так, пробігали бомбоубіжище, у нас там рядом, нас за, за мною, виходить, це у мене двохетажка, дом двохетажний дерев'яний, трамвайні путя йдуть за нами. І зразу старий депо, трамвайне депо старе, ну там зараз вже не стоять а, ці трамваї. І там настояще бомбоубіжище. Ну, не просто, а ну, як положено бомбоубіжище. І от ми ціле літо пробігали туди. Вони ціле літо нас обстрілювали ж цими С триста. Кожну ніч прильоти. І ми проходили туди.
Это это где, какой район? Я
Інгульський. Інгульський район, це возле Колоса.
Ага, всё, а, всё поняла где, ага.
е, ринка. Да. Де, от депо трамвайне, депо тролейбусне, епіцентр, Інгульський район.
Всё поняла. Мгм. Мгм.
<clears throat> От ми ціле літо пробігали в бомбоубіжище, там же ж руські були, зв'язі не було з родними, вони ж поглушили связь, там кацапи, ми так ото мамка як связь злова, і то нельзя було, ховалися, якщо руські їдуть, побачили, що ти з телефоном, забрали телефон там і, і били, і кого там бувало. <clears throat> І так ото, як не як, нам родителі коли-неколи прозванювали, як у них була можливість, де телефон зарядити, бо вони ж сиділи там без світу полгода, ні світу ж не було, нічого. Ну, при, ми ще були світ, як виключили, як обстріляли, і все, і світу не було полгода десь. Ну і так ото на В П О платили. Ну, хорошо, що ми не платили ні за квартиру, ні за комуналки, то нам десять тисяч нам получалось на четверих. Ну, ці комов'язни ми побули чотири дня, і вона уїхала з дітьми на Молдавію.
Кто-кто?
От эта кума, що з нами, да, виїжджала, та уїхала Оля, в неї квартира тут аж, бо вона приїхала, вона уїхала до себе додому, та уїхала кума з дітьми на Молдавію, в неї там родственники, батьки з Молдавії.
А, кумовья, ага.
Ну і чоловік її Юра зразу з нами не виїхав, остався. О, тоді через три дня приїхав, бо русські почали до нього там цеплятися, машину хотіли забрати. О. Через три дня приїхав, з нами пожив десь неділю чи дві і пішов служити. Ну, пішов в армію. О. Ми осталися самі, а тоді до нас, оцей нашої куми, брат рідний, і жінка теж поїхала до куми в Молдавію, а вона попросила, щоб він з нами пожив, Руслан там, з мого села. Ну, цей куми рідний брат. Ну, він з нами ціле літо жив.
Мгм.
Да, тоді вже жінка приїхала його, і вони е, поїхали в Київ, там до родственників місяць десь побули, а тоді вже освободили Снігурівку, і вони поїхали додому. Ну, а ми так і...
Мгм.
Ну, їздили додому, завтра поїду додому. Машину на роботі візьму, зараз на роботу встроївся тут на екскаватор. Ну, трошки город зажив, пішла робота, то так трошки.
Ага.
Додому не їдемо, бо що ж вдома?
У у кем устроился?
На екскаваторі я роблю на екс... ну, водитель на вишки, вишка, автовишка, щоб, ну, видвигається там на стовби, лазить або красить. І екскаватори ці жовті G C B, ну, рить екскаватори.
Ага, классно.
Да. Ну, я робив до війни в цій сфері. Ну, так як по трудовій, я так і роблю в цій своїй фірмі київській, ну, так як війна почалась, ми то в основному строїмо торгові центри.
Мгм.
От ми в Харкові построїли торговий центр Нікольський, там шикарніший, ну, кацапи його розбили. О. Ну, і поки війна, не стройки всі стали, якби роботи в нас нема.
Ага.
Ну, тут устроївся, ні, ну, це в моїй роботі, поки нема там, де я по трудовій.
Ну, щас началось? Ага.
Ну, ніхто ж не хоче ще злажувати гроші в такі стройки, вдруг ще ж війна. А тут я временно встроївся до парня на екскаватор.
Ну да.
Ну, їздю там, де водопровод, ну, по наймам, позвонили, там, заказали, там, о, я сів, поїхав там. Кому, от, е, несколько разів я вже був, могили рив там в сторону Одеси, я забув, як це село, з Ніколаєва виїжджаєш. Наверно, солдатам по сорок могил. Раз у місяць, раз в півтора я сорок могил їду туди вириваю.
От за місяць скільки людей там вони ховають, ну, це нас нанімають там. Ну, а так по городу там труби, в это, водоканала, там, ну, коротше, хто найме, туди їдемо і робимо. Не часто, не кожен день, ну, бувало, це дві неділі сидів, не було ні одного визова. Ну, хоч трошки так поддержка ж там, ну, є. Так трошки почалось.
Мгм.
А додому нема смисла їхати. М, Нема ще там ні роботи, ні, ні магазини ще. У нас, у нас в деревні всі магазини закриті. Снігирьовки там трошки пооткривались, ну ціни. Ну, зараз А Т Б відкрився, трошки почало ціни уравнюватися. Ну, все одно ще в Снігирьовці толком теж ще такої житті немає, все втридорого, все, ну, коротше, якби. Ну, воно вже, звісно, і не буде, як було до війни. Як було колись, вже, звісно, ну так ніколи не буде. Ну, все одно трошки ж наладиться должно все. Ну, поки будемо тут.
Ну, то есть есть в планах э, вернуться?
Там. Ну, наверно, скоріше всього, що да, бо тут немає свого жилья, а по квартирам їздить. Я, ну, наверно, скоріше всього, що да. Ну, не додому, наверно, в Снігирьовку будемо возра... ну, може, там в мене паї є, земля. О, в мене є, батьківські є, може, в Снігирьовці щось купимо, не знаю. Ну, якби я ще так наперед сильно не заглядував. Як зараз живемо, як кажуть, одним днем. Війна в страні, що буде завтра, не знаємо так. Живемо та й живемо поки. Як далі життя покаже. Ми не, ну, не плануємо конкретно нічого поки що. Поки будемо тут ще, не, ну, ще, ще перезимуємо це літо і зиму, наверное, ще тут будемо. А там буде видно, як воно. Головне, щоб війна кончилася, тоді вже щось буде.
Да, это да.
Да. Таких планів поки ще наперед нічого не плануємо. Там все замініровано, там же ж мін у нас все, за Снігирьовський район, там все замініровано.
В, у, те- у вас, да, в, в селе, да?
Да, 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 і в селі, і в районі там все замініровано, все. Ну вони ж там стояли більше, ніж полгода, там помініровано. І нас там скільки просили екскаватором туди поїхати на роботу, нанімали, ми відказуємося, тому що е, поїхав там з- знайомий з нашої, ну, мого шефа знайомий там з фірми, і подорвався.
Подарок.
І трактору, і людині, все. І оператор помер, і трактор розбило. Ну, трактор як трактор желізо, хоча і стоїть сорок тисяч доларів. Ну, трактор це желізо, а чи людини, оператора за рулем щось теж немає. Ну, туди там все помініровано. Так би розмінірували саму Снігирьовку, якоби. Ну і то люди подриваються, лізуть, там підняв сонячну батарею, бо в нас же ж там куча батарей понастраювана було сонячних. О, м, мужик коло многоэтажки підняв, от хотів, батарея лежала, хотів забрати, підняв, зірвався. Там міна була, чи граната, чи що, підірвався. Тобто, навіть в Снігирьовці ще в самої Снігирьовці толком не розмінірували, а окраїни так все Поля там розмінірують, там у нас Кормишки Ніколаївський е, держить землю, якби він нанімав частних, этих розмінір, ну, що розмініруються, зані- займаються, кучу грошей платив, ну, щоб розмінірувати поля, щоб посіяти е, успіть.
Ага.
І то <clears throat> агрономи подривалися, от, м, розмінірували, все, можете заїжджати сіяти. Агроном заїхав і ногу одірвало, ну, подривався. Кажу, що живий став, тільки ногу одірвало.
Тільки нічого.
Ну, якби ще, да, таких моментів куча. А посадки і десь по обочинах взагалі нельзя не. Короче, да, поки туди, якби.
Стрёмно, понятно.
Да, плюс ще затопило нас там зараз. Ну, моє село ні, а все вокруг, вокруг от де мій брат, Кепенова, Павловка, Василівка, Снігирівка, це Афанасівка. Афанасівка там взагалі плавала, Юрівка, і це коло мене Новосилівка, і зразу кілометри там, чи п'ятсот метрів і Кондакова між. Ну, як можна сказати, два села. При колхозі було одне відділення, просто там воно розділене. То її почти що пол села там повністю по криші хата плавали, там і жертви є, бабушка втопилась. І все, люди поставались без жилья. Там такий ванізм стоїть. Люди потравились, троє в реанімації були, дванадцять в больниці, рибу поначалу ловили ж. Перший день, як вода пішла, риби там коропи плавали. І вже вона була, ну, отравлена, їсти не можна була. Люди ловили руками, поїли, попа- попали в больницю. От поотравлювалися таким с- способом. Ну, а зараз, наче вода зійшла трохи, ванізм стоїть страшний, мамка каже, нема чим дихати. Гадюк появилось якихось нових, не таких, каже, ніколи не бачила. Гадюк ползає, як валом, ну, ну, зайшло куча з водою. Риби валяються дохлі, то що вода зійшла, там в калюжках, ну, поставалася ж риба, тепер дохне. Коротше, да, екологія, ну, м, м, ситуація там не з хороших, звісно. Коли воно.
И не пойдешь туда, да, что можешь взорваться, да?
М, Ну, коні, ну да, ну якби ще мін везде лежить, да, страшно так не по дрова людям не виїхати, там в посадку піти, навіть тих гілок насобирати, то що все помініровано, якби.
Что, что ты извини.
І везде міни стоять, о, ці таблички стоять, замініровано, замініровано, по трасі їдеш, нельзя не в обочину там сходити, то що все, все в мінах. Тобто везде стоять таблички, нельзя, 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 то що ну, нема коли. Коли це вони його розмінірують? Якщо со Второї мирової досі, ну, попадаються, да? А що казати зараз? Вони скільки понамінірували і навіть самі не знають, де їх хто мінірував.
А, ну да.
Ну, це ж не так швидко. Поки це, це года треба, щоб це все тепер розмінірувати. І це, звісно, не за год, за два це все не зробиться. Це, це буде довга історія. Ну так, потихеньку, звісно. Спасибо вам велике за постільне, да. Ну, якби теж ми поначалу, як виїхали, не було ж нічого, нічого з собою не взяли, в чому поїхали. Ми думали, на недільку поїдемо. Не одежі ж не брали, нічого ж не постільно.
Ага, все.
В чому поїхали, я так І, ну, зараз хоч трошки було, з дому привезли. Звісно, велике вам спасибо. Бо куплять грошей не вистачає, все треба купити, а це не ж от тисячу гривень вийшли на риночок з тисячу гривень, а приносиш так в пакетику.
Не знаю.
Діти клубнички хочуть, то, то, а воно ж все стоїть, ну, колосальних денег. Ще не вважає, що ще сигарети куриш, треба бросати. Все, все куча денег стоїть.
Бросай.
Ну, я не знаю, скільки зараз нам треба зарабатувати, щоб жити хоча б так більш-менш.
Ми висловлюємо Олександру свою щиру вдячність за його відвертість, а нашим слухачам, якщо у вас залишились питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях, або у вас є бажання розповісти свою історію, будь ласка, також можете залишити ваше бажання в коментарях. Бажаємо всім нам міцного здоров'я і миру. До нових зустрічей!